Вітами верба похилилась вниз, і тугі вітри рознесли тепло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись, а було. Журавлі в ключі здалечу злились, не взяли мене на своє крило. А було колись, а було колись, а було колись.
Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні, давайте озирнемося назад, крутнемо наше колесо історії і пригадаємо окремі історичні події, які відбувалися ось у ці дні червня. Зазирнемо рівно на 400 років назад. У 1615 році в Європу вперше було імпортовано чай. Отой чай, який сьогодні є напоєм усього світу. Як до цього, скільки століть і навіть тисячоліть жили наші предки без отого класичного індійського чаю, сьогодні нам уявити важко. Але жили. Чай заварювали із гілочок фруктових дерев, із трав. І таким чином не голодували і навіть зуміли знаходити в тих напоях їхню лікарську сутність. 27 червня 1709 року відбулася Полтавська битва. Дуже багато вона збурила в історії думок науковців, журналістів, істориків, дослідників, експертів. В Російській імперії Івана Мазепу вважали зрадником, а ми його сьогодні вважаємо патріотом. Отже, 27 червня 1709 під Полтавою війська шведського короля Карла XII зійшлися у боротьбі із військами російського царя Петра І. На боці шведських військ виступив гетьман Іван Мазепа із своїми козацькими полками. Іван Мазепа – державник, всесвітньо освічена людина, меценат, він збудував багато церков в Україні. Мріяв про те, щоб Україна стала незалежною державою. Одним із шляхів цього він бачив союз із Швецією. Він мріяв про те, що коли союз шведських і козацьких військ розгромлять Російську імперію, то тоді Україні буде легше здобути незалежність, тому що шведському королю Швеції, яка знаходилася за тисячі кілометрів від українських земель, Україна як колонія була не потрібна. Та не так сталося, як гадалося. Карл XII зазнав нищівної поразки, змушений був тікати. Змушений був тікати і Іван Мазепа. Він попросив, як то кажуть, піти під руку турецького султана. Але вражений усіми цими подіями, які відбулися В червні Іван Мазепа зумів добратися до міста Бендери, нинішня Молдова. І там, під Бендерами, він і помер. Сьогодні ми згадуємо його як державника, як освічену людину, як того, хто боровся 300 років назад за українську незалежність. У кінці червня 1834 року було відкрито Київський університет. За часів радянської влади Київський університет був одним із найбільш престижних вузів України, адже університетів тоді було не так багато, вони були навіть не в кожному місті. А якщо у тебе в дипломі було написано, що ти випускник Київського державного університету, це вже був бренд, це вже була марка. Сьогодні університетів стало дуже багато. І, можливо, тому трошки втратився отой сенс, отой висока така планка того, що у тебе університетська освіта. Максимович, Михайло Максимович, друг Тараса Шевченка, довгий час був ректором цього університету. Та й сам Тарас Григорович, після того, як він закінчив Петербурзьку академію художеств, був направлений в Київський університет викладати малювання. І саме в цій якості він рушив у подорож Україною і намалював, зробив дуже багато українських пейзажів. Ми про це пам'ятаємо і сьогодні. Київський університет все ж таки залишається одним із найбільш престижних вузів України. Гортаємо сторінки історії на 100 років вперед. В 1931 році, в червневі дні, вихідець із Російської імперії Ігор Сікорський вперше запатентував винахід вертольота, або, як ми кажемо, гелікоптер, а ще ми кажемо гвинтокрил. Ми про це згадуємо сьогодні недаремно. Ігор Сікорський був киянином. Ілля Муромець був такий величезний літак ще до революції, виготовлений в Російській імперії. Так от його виготовляв Ігор Сікорський. Людина надзвичайного таланту і енергії. Він, втім, змушений був рятуватися втечею у роки громадянської війни, тому що над ним уже навис каток отих більшовицьких репресій. По льоду Фінської затоки, схоже, як це зробив колись Ленін, тільки в зворотному напрямку, Ігор Сікорський втік спочатку в Європу, а потім у Сполучені Штати Америки. Його талант знадобився за океаном. Сьогодні фірма «Сікорський» одна з найбільших у світі по виготовленню вертольотів. А ми пам'ятаємо і шануємо нашого земляка Ігоря Сікорського, який дав потужний поштовх розвитку вертольотобудування на планеті Земля. У червні 1940 року Йосип Сталін далі збирає навколишні землі під опіку Радянського Союзу. Радянські війська заходять у землі Бессарабії і Північної Буковини. Сьогодні це Чернівецька область, частина Одеської і частина Молдови. І таким чином ці райони, ці області стають приєднаними до, відповідно, Молдавської республіки і до України. Почалося там те, що й завжди починалося, коли радянські війська входили на якусь територію. Приниження, репресії, погрози. Але почалася війна, і це тривало недовго. Але й сьогодні всі ті області залишаються у складі нинішньої України. 1941 рік, кінець червня, вже йде війна. Німецькі танки котяться територію Радянського Союзу. В цей час у Львові Степан Бандера, Ярослав Стецько і їхні соратники проголошують відновлення незалежної української держави. Крок несподіваний, можливо, комусь він здасться парадоксальним. Але треба мати на увазі, що справжні націоналісти, ті, що віддані своїй ідеї до кінця, не тільки в плані політики чи історії, вони завжди трошки десь ідеалісти. І Степан Бандера мріяв про те, що ось тепер, коли не давить радянський чобіт на Україну, тут може існувати українська держава. Але вона не була потрібна Гітлеру, не з цією метою він прийшов на наші землі. І тому після того, як було проголошено у Львові відновлення Української Народної Республіки, Степан Бандера, Ярослав Стецько і їхні однодумці були скоренько заарештовані. Німці спам'яталися. Сиділи Степан Бандера з однодумцями у таборі Заксенхаузен під Берліном. До 44-го року вони там перебували. А для того, щоб Бандера не став прапором українців, Гітлер змушений був його випустити. І таким чином Бандера залишився живим, хоча обоє його братів загинули у цьому таки концтаборі. У 2008 році міська рада італійського міста Флоренції прийняла цікаве рішення. Вона скасувала смертний вирок відомому італійському поету середньовіччя Данте Аліг'єрі. Пройшло 700 років відтоді, як міська рада тієї ж Флоренції засудила його до смерті. Тоді йшла війна кількох на той час політичних партій у Флоренції. Данте підтримав одну з них, яка опинилася в меншості, змушений був тікати з рідного міста, поневірятися на чужині. І саме там, на чужині, він створив свою божественну комедію. І ось пройшло 700 років усього-навсього.
Як депутати Флорентійської міської ради вирішили скасувати смертний вирок і свого роду реабілітувати великого Данте. Ну, що я хочу цим сказати? А те, що пройшло сотні років, а депутати нинішні відчувають якусь відповідальність за свою причетність до міської влади, навіть за свою причетність до тих рішень, які приймали кілька сотень років тому їх попередники у тій же, скажімо так, міській раді. Ось такий цікавий феномен Данте Аліг'єрі і його божественна комедія. І нарешті, напевно, мало хто пам'ятає, що 27 червня 1998 року в Кагарлику було закладено наріжний камінь Кагарлицького Свято-Троїцького храму. Тоді був вихідний. Зайняті цим були тодішні очільники району і міста, голова районної адміністрації, депутат тодішньої обласної ради Віктор Сінченко і тодішній голова міської ради Микола Бойченко. Звичайно, за активної участі нинішнього митрофорного протоієрея, настоятеля Свято-Троїцької церкви Василя Синюка. Отже, Кагарлицькому Свято-Троїцькому храму 16 років, немало. Але й гарна споруда, одна з окрас міста тепер постала у центрі нашого Кагарлика. Отже, ми пам'ятаємо нашу історію і маємо шануватися. Тримаємо порох сухим, бо ми українці.